Жив собі Іван на світі. А в того Івана непутяща була жінка, шлялася погано. Десять літ прожив із нею в злагоді та мирі, доки з іншим не застукав у чужій квартирі. Ні до чого у Івана вже нема охоти. Тут заїда його начальник, каже, вижену з роботи. І подумав неборака: ну його все к бісу. Взяв вірьовку і подався вішатись до лісу. Там у лісі він зустрівся з бабою Ягою, що змітала біля хатки попіл кочергою. Ти чого, спитала баба, у лісі блукаєш? Може, ягід захотілось, чи гриби шукаєш? А Іван махнув на неї, як на паторочу. Я сказав, шукаю гілку, вішатися хочу. Жінка в мене розгулялась, бахуряку має, ще й начальник по роботі вигнать обіцяє. Іди сюди, сказала баба. Нахилися, сину. Я у тебе із чуприни вирву волосину. Смиконула й прошептала: Згинь, біда усяка, хай сьогодні вріже дуба клятий бахуряка. Потім вирвала з чуприни другу волосину, поплювала і сказала: Заспокойся, сину, полетить і твій начальник, витурять лихого. Ти начальником по службі будеш замість його. Зняв Іван з плеча вірьовку і закинув к бісу. Не гадав, що екстрасенса стріну серед лісу. Ви мені життя вернули. Може, грошей дати? Ні, сказала гордо баба. Підемо до хати. Проведеш сьогодні нічку, голубе, зо мною. Точно так, як бахуряка жінкою твоєю. А інакше по-старому може все оставить. Бахур буде жить на світі, а начальник править. Подивився Іван з-під лоба на його горбату, покрутив сердега носом та й побрів у хату. Вранці швидко підхопився, наче з переляку, каже, піду гляну, як ховати будуть бахуряку. Як начальника у шию витурять лихого, та й ключі від кабінету заберу у нього. Не устиг він от порогу й двох ступити кроків, як його спитала баба. Скільки ж тобі років? Ой, бабусю, чималенько. Ось у цей вівторок у мене буде кругла дата. Сповнюється сорок.
І сказала екстрабаба: сорок літ на носі. А ти віриш, недотепа, в казочки ще й досі. Ця хатинка невеличка, лісова сторожка. А я просто сторожиха. Звуть мене Явдошка.